Шановні колеги та жителі громади, я від щирого серця вітаю всіх з тридцятиріччям підприємства «Тепловик». тридцять років – це багато. Ми працюємо заради того, щоб надавати послуги громаді, щоб ці послуги були якісні, якомога дешевші. І бажаю всім міцного здоров'я, миру в нашій країні і процвітання.
Працівникам хочеться побажати, щоб вони були здорові і зарплату вчасно отримували. Ну і щоб любили своє підприємство. Тому що все, все життя, більшість життя проходить в підприємстві.
Хочу дійсно привітати весь колектив з прекрасним святом, тридцятиріччям його заснування, і побажати колективу ще більш стрімкого розвитку і надання якісних послуг нашим громадянам. Всьому колективу бажаю добра, здоров'я, Божого благословення, удачі, розквіту і хорошого-хорошого майбутнього.
Хочу усіх привітати е, з святом, побажати усім щастя, здоров'я, удачі, процвітання, процвітання вам, вашим сім'ям і нашому підприємству. Е, Це ще тільки початок. Е, У нас все попереду. Е, Ми будемо працювати і надавати споживачу якісні, гарні послуги.
Бажаю всім реалізації амбітних планів, кожному працівнику міцного здоров'я, задоволення від роботи і гідної заробітної плати.
Я бажаю всім мешканцям міста е, тепла і затишку у будівлях. І щоб вони відносилися з розумінням до наших проблем, до проблем сьогодення. А своїм колегам я хочу побажати міцного здоров'я, благополуччя, сімейного щастя, впевненості у завтрашньому дні, також професійних успіхів та нових досягнень трудових. І нехай слова вдячності від людей ми чуємо завжди, і щоб вони зігрівали нашу душу, я бажаю <laughs> всім колегам.
Вам і вашим сім'ям міцного міцного здоров'я, натхнення в роботі, подяки від керівництва від, по роботі, достойної заробітної плати, раді чого ми працюємо, і щастя всім, всім, всім.
Хотілося б, щоб всі, ем, кожна людина, яка приходить, щоб вона не була просто формально ем, працівником, який прийшов на роботу, щоб відчували, що це частинка нашого е, колективу, частинка тепловика, щоб по кожному з нас могли, могли скласти враження про тепловик, щоб кожен з гордістю і професіоналізмом, і з, е, ну, дорожив своїм місцем роботи.
Підприємству, звичайно, хотіла б побажати процвітання, а працівникам підвищення заробітної плати.
Що побажати? Щоб воно далі розвивалося. Далі розвивалося, ставало міцніше і надавало населенню кращі послуги. А працівникам що я можу побажати? Мушу побажати їм здоров'я, от, і достойної заробітної плати.
Я хочу побажати всім працівникам міцного здоров'я, успіхів у роботі, гідного, гідної зарплати, вдячних клієнтів і всього самого найкращого. Підприємству процвітання та розвитку, стабільності.
Підприємству і також кожному працівнику бажаю міцного здоров'я, наснаги, процвітання і впевненості в завтрашньому дні.
Миру всім нам. Потім хочемо, щоб було всі процвітання, здоров'я, щастя, добробут в кожній родині, тому що ми тут працюємо, це вже наша родина. І хай буде все гаразд, і в нас домашні умови, і на підприємстві тільки процвітання, злагоди і миру.
Я бажаю підприємству і всім нашим працівникам, перш за все, міцного здоров'я, щоб наше підприємство <clears throat> процвітало надалі, щоб ми мали достойну заробітну плату, ну і забезпечували місто, жителів і навчальні, дошкільні навчальні заклади теплом. Всім бажаю всього самого найкращого.
Хочу привітати наше підприємство, щоб воно працювало так і далі розвивалося, щоб поменше боргів було від споживачів. Ну, працівникам хочу побажати так само здоров'я, наснаги і бажання працювати і надальше в хороших темпах.
Хочу привітати працівників підприємства «Тепловик», побажати їм мирного неба над головою, здоров'я, щастя, щоб в їхніх сім'ях була злагода, добробут. Також хочу привітати не тільки цих, які зараз працюють, а які починали розбудовувати дане підприємство. Підприємству розвитку. І я знаю, що в подальшому нас чекає тільки кращі часи.